Привіт! Сьогодні на огляді преміальна новинка від Fifine – конденсаторний USB-мікрофон зі змінною діаграмою спрямованості AmpliGame A9. Отже, без зайвих тривалих вступів одразу давайте поглянемо на нього ближче. Постачається мікрофон у такій от чорній коробці, яка виглядає солідно та преміально, адже і сам мікрофон – це флагманська модель від бренду Fifine, тож все логічно. До комплекту постачання входить сам мікрофон на настільній підставці, інструкція з користування, кабель для підключення мікрофону USB-A USB-C та перехідник для мікрофонної стійки. Корпус мікрофону виготовлено з металу, тож він має доволі відчутну вагу. Так само з металу виконаний павук та комплектна підставка для мікрофону. Пластик тут використано тільки у кріпленні поп-фільтру, який являє собою металеву сіточку. Ключовою особливістю цієї моделі є наявність трьох капсулів всередині мікрофону, що дозволяє виробникові реалізувати декілька діаграм спрямованості, а саме кардіоїду, коли мікрофон записує тільки ту звукову картину, яка знаходиться безпосередньо перед ним. Підпишіться на наш YouTube канал, підпишіться на наш YouTube канал, підпишіться на наш YouTube канал, підпишіться на наш YouTube канал. Кругову спрямованість, коли мікрофон записує усі звуки довкола на 360 градусів. Підпишіться на наш YouTube канал, підпишіться на наш YouTube канал, підпишіться на наш YouTube канал, підпишіться на наш YouTube канал. Спрямованість вісімкою, коли мікрофон однаково добре захоплює звук попереду та позаду пристрою. Підпишіться на наш YouTube канал, підпишіться на наш YouTube канал, підпишіться на наш YouTube канал, підпишіться на наш YouTube канал. А також ефект стерео. Підпишіться на наш YouTube канал, підпишіться на наш YouTube канал, підпишіться на наш YouTube канал. Що стосується органів керування та роз'ємів, все дуже просто. Згори розташована сенсорна кнопка Mute, світлодіодний індикатор якої підказує нам, чи увімкнено зараз мікрофон. На задній частині знаходиться два поворотних регулятори, один з яких відповідає за рівень підсилення мікрофону, а інший за гучність у навушниках. В мікрофоні реалізована можливість прямого моніторингу звуку, отже, на нижній частині корпусу розташований роз'єм 3,5 мм для підключення навушників. Поруч роз'єм Type-C для підключення до комп'ютера чи іншого пристрою. Ну і останнім елементом на нижній панелі мікрофону є клавіша перемикання режимів RGB підсвічування, яке здатне зробити мікрофон прикрасою вашого робочого столу. Ну і нарешті на передній частині корпусу мікрофона розташована сенсорна клавіша перемикання режимів спрямованості та 4 світлодіодні індикатори цих самих режимів.
Коротко зануримося у технічні характеристики пристрою. Частота дискретизації 48 тисяч Гц, розрядність 16 біт, діапазон частот від 50 до 20 тисяч Гц, співвідношення сигнал-шум до 70 дБ. Що ж, цифри – це добре, але послухайте сам мікрофон. Зараз ви почуєте мій голос, записаний на мікрофон FiFine A9 без додаткової обробки у режимі кардіоїди. Поле, що безкрає море, скільки зглянеш, розсіяло зелений килим, аж сміється в очах. Над ним синім шатром розіп'ялось небо, ні плямочки, ні хмарочки, чисте, прозоре, погляд так і тоне. Що у підсумку, FiFine A9 дуже і дуже непоганий мікрофон з шикарним функціоналом, який не соромно буде подарувати якомусь поціновувачу стрімів чи онлайн-ігор, ну або ж собі любимому. Завдяки змінній діаграмі спрямованості він надасть змогу якісно записувати звук у різних сценаріях використання, без необхідності використання додаткового обладнання. Щодо якості звучання, ви все чули самі. Звук глибокий та насичений, всі частоти передаються до слухача якісно. Ну і наостанок, зовнішній вигляд. Металевий чорний корпус разом з RGB підсвічуванням, яке можна налаштувати на свій смак, чудово доповнить собою ваш робочий стіл. Найуважніші з вас, напевно, помітили в кадрі нашого сьогоднішнього огляду ще один мікрофон. Це, так би мовити, молодший брат попереднього героя Fifine AmpliGame A8+. За функціональними можливостями моделі ідентичні, відмінності є в оформленні пакування та матеріалах корпусу пристрою. Корпус A8+ разом із підставкою виготовлений з пластику. Матеріал, звичайно ж, менш преміальний та практичний у використанні, проте за потреби допоможе вам заощадити кілька гривень, якщо це для вас має ключове значення. На цьому у мене все. Бережіть себе, допомагайте захисникам та обирайте якісні гаджети разом із нами. Па-па!